Шановні жителі області, в першу чергу учні та їх батьки, на Київщині стартують всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Це унікальні спортивні змагання, розроблені за світовим та європейським досвідом. Наша мета – залучити якомога більше школярів до фізичного розвитку і при цьому сформувати у них лідерські якості саме через спорт. Гасло цих змагань «Пліч-опліч. Разом переможемо». Спортивні ігри в рамках шкільних ліг проводяться з п'яти видів спорту. Це футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування та черлідинг. Змагання відбуватимуться на п'яти різних рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському етапі. Зважаючи на безпекову ситуацію, в цьому році проєкт реалізується в двадцяти регіонах та місті Київ. Наразі триває реєстрація шкільних команд. Запрошую всіх реєструватись та брати участь у змаганнях. За попередніми підрахунками, участь в проєкті зможуть взяти понад вісім тисяч шкіл. Це триста тисяч учнів. На Київщині для участі у змаганнях вже зареєструвались сто дванадцять команд. Хочу підкреслити, що всі заходи в рамках проєкту будуть проводитися виключно в координації з правоохоронними та іншими органами. Наша головна мета – убезпечити дітей від будь-яких ризиків, які можливі в наш час. В нас вже є перші амбасадори всеукраїнських шкільних ліг. Це Аліна Акобія Грушина, борчиня вільного стилю, дворазова чемпіонка та призерка чемпіонату Європи та світу. А також Володимир Товкіс, ветеран війни, переможець міжнародних спортивних змагань з адаптивних видів спорту для ветеранів та військовослужбовців Invictus Games дві тисячі двадцять три. Впевнений, що незабаром до нас приєднаються і інші славетні спортсмени Київщини. Передаю слово нашим чемпіонам.
Всім привіт! Я Володимир Товкис і точно знаю, що українці непереможні та сильні. Новий спортивний проєкт згуртує учнів навколо розвитку фізичної активності, спортивної командної роботи та здорової конкуренції серед учнів нашої країни. Створення атмосфери спортивного свята під час проведення спортивних ліг серед учнів всієї країни. Це також внесок у дозвілля та ментальне здоров'я молодого покоління. Проєкт у форматі спортивних змагань формує лідерські якості, гуртує та єднає учнів Все навколо спортивної традиції України, здорового дозвілля та конкуренції. Скористайся можливістю подорожувати разом з командою різними куточками України під час етапів змагань. Тож приєднуємося до проєкту «Пліч-опліч», разом переможемо!
Всім доброго дня! Я Аліна Акобія Грушина. Я рада стати частиною такого важливого спортивного всеукраїнського проекту. Хочу повідомити та нагадати, що перший етап змагань вже стартував. По його завершенню будуть сформовані шкільні команди навчальних закладів для подальшої участі в наступних стадіях проекту, які є відбірковими на фінальний п'ятий етап Всеукраїнські ігри. Реєстрація на перший етап триває до першого лютого на офіційному сайті Всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Тож у вас ще є шанс взяти участь та стати переможцем турніру з ваших улюблених видів спорту. Для учнів це не лише спорт, а можливість створити у школі власний клуб, розвивати його та управляти ним.